Доброго дня, друзі! Ось сьогодні ми подивимося такий автомобіль бізнес-класу, як Skoda Superb першого і другого покоління. Ставте, будь ласка, швидкість 1,5, щоб швиденько це все передивитися і отримати хоча б якусь, можливо, собі корисну інформацію. Ось я от дивився сьогодні відео одного нашого блогера у Львові з огляду автобазару у Львові. Він там постійно говорить, що треба дивитися, перевіряти на скручений пробіг, на скручений пробіг, щоб там треба користуватися якимись сервісами, ніби, які показують, чи скручений пробіг, які були ДТП. Не буду називати ці сервіси, всі вони знають, всі люди знають їх. Ну і що він каже, за 15 долярів ви зможете собі все знати. А що я можу все знати за 15 долярів? Чи скручений пробіг, чи ні? <clears throat> Я думаю, що там в 99% автомобілів скручений пробіг. Наскільки він скручений, чи на 100, чи на 150, чи на 200 тисяч, давати за це 15 долярів, так би мовити, 600 гривень, щоб знати, наскільки скручений, бо мені абсолютно воно не потрібно. Ну, якщо так подумати. Плюс до того послуги, щоб там допомога в вибору автомобіля, каже, десь в районі 3-4 тисяч гривень, якщо експерт ходить цілий день з тобою. То що 4 тисячі гривень давати за те, що тобі хтось порадить якусь машину? <clears throat> Я вважаю, що машину треба купляти цілеспрямовано, якщо тобі треба. От, наприклад, в мене знайомі хочуть бізнес-клас машину, понтово виглядати, класно, так би мовити, жити і за невеликі гроші. От, будь ласка, беріть собі BMW сімерку, ту, яку я показував, цю Шкоду Superb або якусь іншу. Якщо маєте 4 тисячі, 3 тисячі доларів. Маєте п'ятнашку, двадцятку, купляйте собі Теслу і понтуйтеся на них. А так ви приходите на автобазар і не знаючи, що купити. Хочу Кодіак, Шкоду, хочу, наприклад, Теслу, хочу то, хочу то, очі розбігаються. Там якась Ford Escape чи Ford Kuga. Та це ж різні автомобілі, наприклад, там, порівнюючи з Меганом п'ятим, там, ну, з цим, там, ну, Рено Меганом. Я не знаю, як так можна вибирати автомобілі на автобазарі. Я вважаю, що краще передивитися авторіо і знати, що ти собі хочеш купити. От, наприклад, бізнес-клас за недорого. Це Skoda Superb, перше покоління. Дивіться, збиралася навіть у нас в Україні на Закарпатті. Там, напевно, тільки колеса її прикручували. Ось, дивіться, але що саме цікаво, тут написано, що це седан, а в авторіо там багато є таких речей, що написано як ліфтбек. Тобто, я думаю, що після рестайлінгу там були такі спеціальні штуки, які відкривають ззаду багажник разом зі склом. От, об'єм бака 62 літра. Т-т-т-т-т. Подивіться, яка гарна машина. Чудовий, видатний, виключний європейський Європейський клас. Це дивіться, яка ось ця машина, подивіться, килимки. Все, все, все. Двохлітровий двигун. Спокійний. Ніякий там не супер-пупер п'ятилітровий. Навігаційні системи. В общем, все є. Це перше покоління. І от рестайлінг, бачите, вона в 2006-му рестайлінг прийшла, і в 2008-му вони прекратили, так би мовити, виробництво цієї першої покоління. Ось вона, подивіться. Взагалі, яка класна машинка. От які двигуни є, бачите, тут видно 1,9, 1,8, є бензин, є дизель. Я би брав би бензин. За друге покоління ми поки що говорити не будемо. Ми спочатку глянемо перше покоління. Низ ринку на авторія. От дивимося. Skoda Superb від 2000 до 2008 року 487 автомобілів. Дивимося буквально 2-3 машинки, щоб зрозуміти, що є такий бізнес-клас автомобіля за невеликі гроші. Це бита, бита, бита не підходить. Це пропозиція дня також не підходить. Це без колеса також не йде. Ось дивимося. О, дивіться, новий автомобіль Skoda Superb коштує від 38 тисяч доларів. Тобто 40 штук коштує нова машина. Ви купляєте, от, наприклад, оцю за 3 тисячі доларів в місті Олександрія. Це Кіровоградська область, якщо не помиляюсь. 1,8 бензинчик простенький. Подивіться, як вона виглядає. Перше покоління. Пройшла майже 500 тисяч кілометрів. Двигун тут, якщо я не помиляюсь, також мільйонник. Тобто, якщо їздити до 100 км за годину, не ресачити, гарний бензу туди лити, вона ще 500 тисяч пройде і не треба буде ні клапана міняти, ні сальники, нічого такого, аж прямо невідомо чого. Подивіться, будь ласка. Ось в одних руках машина. Масло не жрет. Нова турбіна, двигатель работает хорошо. Ліфтбек, бачите, він тут написав, що це ліфтбек, а я кажу, що там був седан. Тому треба це все уточняти і не буду я зараз говорити, як воно, що до чого. Ось подивіться її фотографії. Подивіться, вона, до речі, на 10 см більша тут в Вікіпедії я читав, ніж Volkswagen Passat. Там B5, B6. Тобто вона реально бізнес-клас. Така довга, місця в ній дуже багато цієї машини. Ось який двигун, бачите, ось бенза поступає зверху по тим. Чи це іскра поступає, непонятно, коротше, не буду говорити. Ось як виглядає, бачите.
Ось. Тут вона черкнута трошки, але замазується спокійно. Оця от деталь замазується, підфарбовується і нічого там такого нема складного. Ось, подивіться, який вигляд в неї. Ну реально, бізнес-клас за 3000 доларів. І подивіться, він просить за неї 3000. Я думаю, за 2800 би він віддав. А як її перевірити, цю машину, чи вона добре працює, чи ні? По-перше, ви знизу підлазите і під, це який в неї привід тут? Передній, напевно, так? Передній привід ось. Ви підлазите от сюди, от, так би мовити, в самий низ. І отут біля оцих полуосей, там є з коробки передач, виходить полуось до цього, до колеса. І ви просто білим папером витираєте ту всю грязь, що там є. З одного, з другого боку, потім на двигуні витираєте весь бруд отут на клапанній кришці і залазите туди до блоку. Протираєте собі, їдете 100 кілометрів, і рівень масла отут дивитеся. Ось бачите, жовта штука, це рівень масла. Дивитеся рівень масла, який є, проїжджаєте 100 кілометрів і потім знову заглядуєте. Дивитеся, якщо там сочиться масло, значить сальники погані. Скидуєте ще 200-300 доларів, умовно кажучи, там нехай. Потім дивитеся, тут з кришки масло тече. Це ще мінус 100-200 доларів. Отак воно перевіряється. Або потім заганяєте на автосервіс, і вам майстер за 200 гривень просто, чи за 300, ну, навіть на яму, навіть не треба на автосервіс їхати. Можна просто на яму загнати, зайти в яму і самому подивитися, в якому стані, там, я не знаю, гальмо, в якому стані різні там, як вони називаються, ці всякі резинки на рычагах, на стабілізаторах. Розумієте? Та і все. І це все можна самому глянути, по Ютубу подивитися, а не платити там 2-3 тисячі гривень за підбір авто. Ну що це таке? 2 тисячі чи 4 тисячі гривень підбір авто. Ну це що? Авто, космічний корабель якийсь, що я невідомо, які там технології. Пішов собі, подивився та і все. Проїхав 100 кілометрів, дивишся, масло не їсть, та можеш купляти, скинеш ще за 2600, наприклад. От за цю машину можна 2600 торгувати. Казати так, от 2600 на капоті і купляю. Та-та, ні, ні. Якщо ні, беремо іншу машину. От 3200, будь ласка, подивіться на донецьких номерах. АН це Донецьк, якщо я не помиляюсь. Дивіться, який вигляд цієї самої Шкоди Superb. Та вона трошки покоцана зверху, там вон щось капало, падало. Ну то таке, от ще збоку бито. Добре, нічого страшного. За скільки хочете за неї, за 3200, 400, це дизельок. Теж непоганий дизельок, якщо так відверто сказати. Все, 3200 даємо, 2900 <clears throat> і все. Хочеш, купляєш, продаєш, не хочеш, не продаєш. У нас, дивіться, 3300 теж такий самий, ось бачите. От, перше покоління.
Ну, 3400. Тобто майте на увазі, от 10 хвилин невеличкий огляд. Я так показую, можна купити такий бізнес-клас. А в мого знайомого, от дивіться, який салончик класний. Це автомат взагалі. Це реально супер бізнес-машина. І Тесла, я вам скажу, можливо, чимось там і така прямо краща, але Шкода є Шкода, і Супербі є Супербі, якщо чесно так сказати. І от ще подивимося швиденько, я вам покажу Шкоду Супербі. Друге покоління, вона від 2008 року йшла. От їх взагалі 1800 штук, тобто дуже популярна машина. Від 2008 року, давайте зараз глянемо. Від 2008 року, від 2007 навіть. Давайте глянемо до 2000, наприклад, 11 відразу 500 автомобілів. І дивіться, зараз глянемо по низу ринку від дешевого до дорогого. Ми глянемо оцю друге покоління, про яке я сказав, що в мого знайомого така є. Ви подивіться, зараз я вам покажу друге покоління, то взагалі там такий передок бомбезніший. Так, це все перше покоління, а що ж вона не хоче? Давайте ми візьмемо з восьмого року, з восьмого, бо вони з восьмого йшли, напевно. Дивіться, з восьмого року. От друге покоління, це друге покоління, але це, здається, от друге покоління. Подивіться, будь ласка, саме дешеве друге покоління. Її ціна. Її ціна. Зараз, зараз, секундочку. Треба дев'ятий, вони, здається, з дев'ятого вже були. Ось це друге покоління. Ось 5800, самий низ ринку. Подивіться, от її передок, бачите. Це пропозиція дня. Ось так, це з 9-го року вони йшли. 5800 самий низ ринку. Подивіться, будь ласка, у Львові продають. Давайте ми на неї глянемо. Подивіться, який вигляд. Який вигляд салона. Це вже друге покоління Шкода Superb. Ось подивіться її задок, який, бачите, ось. І отут, здається, цей ліфтбек, що воно відкривається разом з цим, з багажником. Тобто, шановні друзі, я вам сьогодні показав два варіанти Шкоди Superb. Бізнес-клас фактично. Теж бомбезніша машина.
Тоже бомбезніша машина. Все, дякую за увагу. Тоже кажу, бомбезніша машина, і можна також її розглядати. Друге покоління за 5500, наприклад. Ну, тут трошки вона така. Ну, я розумію, можливо, вона бита була, можливо, її хтось там обрізав, можливо, хтось їй щось там робив. То така справа, розумієте? То така справа. Але вигляд в них дуже класний і дуже, так би мовити, по-багатому, по-багатому, як ми любимо говорити, я особисто. По-багатому виглядає. От за 6500 взагалі, 1,8 бензин, подивіться, ну кажу, це просто класніша машина. І вони так само є в універсалах. Тобто універсальчик такий теж можна взяти за 5,5-6 тисяч, бензинчик простенький. Туди з ВОГа заливати супер преміум. І вона вам буде служити, я вам даю гарантію, роками, роками. Не треба ніякої Тесли придумувати собі. Ось дивіться, універсальчик сюди, що хочеш залізе. Бульба, що, от бачите, в селі живе мужик, он десь там, напевно, приїхав в село. Ось дивіться, скільки тут місця, ви розумієте. Дивіться, скільки тут місця. Все, для чого Тесла за 30 тисяч чи за 20? Ну, добре, прихват в тебе там 3 секунди до 100. Все, повірте мені. Тоже от 120 крейсерська швидкість, бачите. Тобто при 120 найменше бере палива. 100 км більше не треба їхати. А дивіться, тут на спідометрі взагалі 270. Тобто для неї навіть 200 км це нормальна швидкість, вон 210. А треба їхати 100 і все. Отаку взагалі купити собі і мороки не мати. Все, дякуємо за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І самі перевіряйте машини, нікому не платіть. Та і все.